Капля супер, брав.
Друзі, ну подивіться, тут я ж ми ж нічого не придумав. Ви ж все, знаєте, мені подобається, що в Тіктоці, що от обманути дуже важко, тому що а, ось дивіться, ви ж всі бачили, коли ці капля заїжджала, да? Бачите, вже три ряда залишилось. Я ж кажу, було чотири, було п'ять, тепер три ряда, а взагалі було їх дванадцять чи тринадцять. Було п'ятсот кілометрів того, п'ятсот кілометрів того. Залишилось десь кілометрів сто п'ятдесят двадцятки, кілометрів двісті п'ятдесят десятки. Тобто люди, і до речі, я репощу всі відео, якщо у вас є капельна лента, запишіть якесь відео, як вона капає, як працює, я репощу всі відео, і клієнти, люди, які сумніваються, щось таке, типу там обман, як то знаєте, як телемагазин, обман скрізь обман. Можуть підписатися і подивитися мої репости, там є відео, якраз як це біла капельна лента капає, який тиск вона витримує. Ну, коротше, це зараз от біла капельна лента і чорна ребриста, от саме ребриста лінійка, а вони зараз це найкраща позиція в Україні.
Угу.